У Калуському ліцеї №3 триває тиждень самоврядування. Таку ініціативу запропонував учнівський комітет.
Мене звати Аня, я голова учнівського
Голова учнівського самоврядування ліцею Анна Лук'яненко каже, це чудова можливість здружитися.
Дуже довгий тривалий час не було таких подій якихось, і вирішили ми, що потрібно зробити тиждень самоврядування. 11 класи робили руханки з молодшими класами, 9 класи зробили інстаграмну рамку, 8 класи роблять сьогодні день професій, 7 класи ще точно не знаю, але скоро вже буде відомо.
Відповідальними за тиждень учнівського самоврядування є учні 7-11 класів. Кожен із них запропонував власні проєкти, які, на їхню думку, є важливими для ліцею. За цей тиждень учні встигли провести День любителів плюшевих тварин, День емоцій та День компліментів. 31 жовтня організували День професій.
Мій тато зараз на війні, і минулий рік я була просто кухаром, через те, що моя мама має професію цю, а ще воєнним я не була. А так я хочу бути поліцейською, але в мене, на жаль, його не було костюму, і тому сьогодні я працюю воєнним. Це дуже класно через те, що запам'ятовуються такі маленькі спогади зі школою, і можна згадати цей день, і це дуже весело, і дуже класна реакція людей: «Вау, ти воєнна!»
Педагогічний колектив ліцею підтримує будь-які ініціативи, адже вважають, що учні мають бути активними членами суспільства.
Звичайно, що підтримуємо, тому що учні мають бути активними, бо вони члени суспільства.
Заступниця директора з виховної роботи Лідія Бабій зазначає, саме такі заходи навчають дітей виражати себе.
Діти висловлюють свою мрію, ким вони хочуть стати, і в майбутньому вони будуть все докладати всі зусилля для того, щоб стати, ну, здійснити свою мрію і здобути ту професію, яку вони захотіли.
У Калуському ліцеї №3 планують і надалі проводити подібні активності. Таким чином, учні усіх класів зможуть об'єднатись. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».